Камін, верніше, намічаємо перше. Каже, Вась, я собі зранку стану, поки ти будеш спати, буду щось собі робити, і давай вже мені <laughs> виріши. Бо як зазвичай я зроблю, ти встаєш, ти що зробив, то не так, я тобі казала. <laughs> І, нас, і за того, і за того весь час якесь непорозуміння.
Потім переробляю.
Потім переробляю.
Да, я теж вчуся.
<laughs> Каже, вже досвід, та на сороковому році життя в нього вже досвід, треба мене спершу спитатися. Так, сонечко, розкажи, яка ціна отої штуки.
Один газоблок вісьмерка. Е, розмір п'ятдесят дев'ять на двадцять чотири.
Угу.
сто гривень.
Це ми просто в такому шокі реально, тому що я не знаю, як, як, я не знаю, як зараз люди будуть будувати, чесно. Мені здається, що це, це реально нереально. Це жах.
Ми колись починали будувати цей будинок, це було пару років назад. Це газоблок був Аерок, самий хороший, який в Україні, український виробник.
Угу.
шістдесят, шістсот на чотириста на двісті. Ми вроді починали
п'ятдесят сім гривень могло бути.
шістдесят гривень вроді.
От мені щось таке.
Потім вісімдесят було, дев'яносто, сто.
Так, коротше.
Отак кожна партія була дорожча, дорожча, бо ми теж почали,
Угу.
вже починала дорожчати. Але це блок, а це бздюлька.
Так. <laughs> Сонце перевижу. Що можу переписати?
Не треба, буде бздюлька. Бздюлька сто гривень коштує.
Як таке може бути? Що це таке? Коротше, ми камін будемо з газоблока робити. А потім прийде до нас наш художник, наш друг, наш друг художник і поет, який нам...
Не зовсім поет, але художник художник.
<laughs> А художник від Бога, то, то точно, він, в нього роботи аж по всій Європі. Його замовляють, його чекають. В нього куча-куча замовлень.
Да.
Це наш крутий друг. Він дуже великий професіонал. Я хочу, щоб він мені показав техніки. Я хочу сама зробити камін, та, сонце? Правда?
Угу.
Ось.
Будеш тренуватися.
Та, і він мені просто скаже, які матеріали зробити, бо він працює тільки з декоративками. Тільки. Він майстер ліпнина декоратив, він художник, він малює, він так, ну, він все робить, але, коротше, він мені покаже техніки, бо я, в принципі, знаю, але мені треба, як то кажуть, окончательно, так, погляд професіонала.
Ліпнину, ліпнину.
От, без нього я не хочу робити все-таки. Чого я маю сама щось тут видумати, коли у нас є такий крутий друг? <laughs> Про сонце? <laughs> Так. Міряємо.
Ну так от, метр десять ми хотіли, правильно?
Угу.
І, і так буде сорок.
Е, так? Угу. сорок буде.
Так, відрізано буде.
Добре.
А може трошки сорок п'ять десь.
Дай трошки більше, так. Угу.
А на що ти більше?
Не знаю. <laughs> Я придумала, мені просто мені цифра подобається сорок п'ять.
По Киченку менше треба. Просто я не хочу, щоб ну, камін біля самої стінки був.
Ага, ага.
Бо я ще тут зроблю такий, таку штуку, зверху отак от загну, отак от.
Угу. Угу.
Щоб воздух теплий, і тут буде така рішотка чорна, і воздух теплий, щоб сюди йшов.
Угу. Угу. А ти ще хотів, по-моєму, в нас в спальні там зробити ще, да?
А це від труби буде.
А, це ж від труби. Угу. Так. Так, правильно, правильно. Ось так. Так, там труба
Щоб не пропадало тепло.
вибита. <laughs> Ось вибивав на ходу. Ми ж тоді закладну так і не зробили, да? Коли ми заливали. Ми не забули, ми просто... Ми думали, що ми...
Ми тут не знали, де.
Ми сфотографували і думали, що... Ну, і ми планували вибити. Чесно кажучи, нам було тоді не, не до закладних.
Не добре.
Ми так просто... Ми в такому якомусь... Чесно, для мене це як сон якийсь. <laughs> Я до сих пор згадую, як будто під якимось наркозом будувалися. Чесне слово. Тому багато речей непродуманих, ну якісь таких, знаєш, да?
Да. Не продумала. Ти просто дуже переживала, як ці спічки витримають.
<laughs> Ну, звісно, переживала, коли що, на приколі. Звісно, переживала. Боже, вже сорок. Пізня ніч, Вася тільки приїхав від наших друзів, я не знаю, зранку на роботі, потім там ще їде допомагати, коротше, і от зараз, все, вже зараз немає ні сили, ні нам тут робити собі, коротше. Все, я вже завтра на суботу тебе забираю, виключаю всі телефони, інтернети, закриваю хату, закриваю, не знаю, ворота, ставлю всюди електрошок, <laughs> щоб ні, ні один друг до нас не прийшов. <laughs> Ну що, ні, як мені тебе забрати? Ну, для себе. Ну як? Ну отак, хіба якось так заберу. Ти мені мусиш, кохане, щось зробити. О, до речі, ми вже замовили світильники, правда, на стелю?
Угу.
У нас така крута стеля, виходить. Ну, по, по, по моїм, по моєму проекту.
Круто, круто дорога.
<laughs> По моєму дизайну я тут понавидумувала. Ну, як понавидумувала я? Мені здається, що нормально придумала. Але вона, виходить, дороговатенько. Ну, але чуєш, тут шістдесят метрів квадратних зал наш, вітальня. Скажи, то, то по-любому, що то буде, ну, не, не дешево. Але ми викрутилися, скажи, я захотіла ці світильники такі е, е, скритого монтажу, як вона називається, магнітні треки оці, я захотіла. І ми, коротше, в нашій компанії хотіли, хотіли замовити. То що ви порахували? п'ятнадцять тисяч ми порахували? Ці, ці, чи шістнадцять тисяч ми світильники ці порахували.
шістнадцять.
Кажу, що? Так вони реально того не вартують. Я не розумію, чому воно таке дороге. І ми що, як ми викрутилися, що ми профіля в них беремо, а самі треки ми беремо в нас тут. Правильно, кохане?
Ми спочатку беремо Світильники.
Треки з світильниками.
Світильники, і потім підбираємо під нього профіль.
Так, вони нам підберуть. І це нам виходить десь приблизно, я ж не знаю, сума.
Я ще не можу сказати. Ми купимо світи...
Ну, точно не шістнадцять.
Ми купимо світильники, потім до них будемо дзвонити, і вони нам скажуть, що у них такого нема профіля.
Я їх, їх просто не знаю, їх покусаю.
<laughs> І все мене покусає.
<laughs> Я їх покусаю.
Але це такі світильники універсальні ми взяли.
Угу.
Вони можуть бути як підсвітка на робочому цьому. Вони дуже круті.
Так, не, ну вони зараз самі такі хітові.
Вони можуть бути і на тросиках висіти. І вони нам підуть по-любому.
Угу. Ну, вони такі хітові, серйозно, зараз. Вони самі...
Я навіть, якщо чесно, за такі гроші я не хочу їх ховати в потолок.
Угу.
Це в потолок ти просто ленту дай і заховай, і все. Нащо це світильники такі дорогі в потолки ховати?
У нас, у нас буде лента. Мурчик, так в тому смисл. Зараз такий от тренд пішов. Все таке схованого монтажу.
І будеш всім розказувати, що цей світильник коштує купу грошей, і він просто там захований.
Ні-ні, Мурчик, ти не поняв. Воно, ти побачиш ефект, який буде.
<laughs> Ну, хіба що, добре.
Ти будеш, ти просто будеш лежати і весь час на це дивитися.
Добре.
<laughs>
Ні, дивитися там то точно не можна, там так валить світло.
Там так валить світло, та-та-та. Буде все, все буде дуже добре.
Все буде гудно.
Good, no? Угу, все, погнали.
А я ще трубу.
Ось таки вирішуємо таку ширину. У мене є малюнок, ми взяли з інтернету, який мені сподобався камін, і ми хочемо його повторити.
На такій висоті.
На такій висоті камін, да, типа? Ну, сама топка. Так?
Так.
Ну, можна. Під низом буде ж така штучка, типа, йти. Типа, як для дрів.
Тоді отак буде така штучка, отака во, така висота.
Ну, це для красоти більше. Угу. Угу.
Ну, отак от.
Так, так.
І тут камін.
Угу. Добре. Ось так десь виходить. Ось тут у нас рулетки краде.
Кажу, отак во треба, отак во вішати.
<laughs> Такі класні, не можу.
Угу. Там стінку треба до кінця доробляти посередині знизу.
Ага, та. Та-та-та, ту стінку треба доробити. Вже раз прошпаклювали фінішом.
І ще одне.
І ще треба буде раз, і все. І сонце, і шліфуємо, і фарбуємо, правильно? Ой-ой-ой, скільки ще роботи. Я приходжу зранку до Васі, він тут каву п'є. А я подумала, що він ґрунтує кавою. Я кажу, сонце, що ти робиш? <laughs> Я не побачила, що він оцю штуку запихає. Каже, та, це нова технологія, це моя видумка. <laughs> Клас. Ось так буде виглядати камін. Все, ми вже так якби оприділилися. Так, це сама топка буде, а це у нас така штука, ну, типу, такий як ем, декор більше він буде, ну, типу там, де дрова ставлять. Ну, я не знаю, чи ми там будемо дрова ставити, ну, але це так красиво виглядає. Можливо, ми якісь такі, знаєш, дуже красиві е, дрова виберемо, да, сонце? Поставимо їх, не будемо рухати, просто для декору буде. <laughs> Щоб там сміття мені не було. Ну, воно все рівно, камін – це трохи сміття таке. Та, сонце?
Угу.
Але дуже гарно буде, дуже гарно. Мурчик, але ти мені тим не ґрунтуй кавою. <laughs>
А чого? Це нова технологія.
Дуже ново, я бачу.
Це дуже круто. Заходиш в хату і запах кави. Ти палиш камін і кава розпространяється.
Та. Ой, Тунька побрився сьогодні, ну на кінець-то.
Сьогодні вчора
Вчора. Немає часу навіть побритися. <laughs> В тих роботах. Так, все, зараз я піду тобі бульйончик зроблю. Хочеш, Мурчик?
я вечором бриюся до жінки, а не до роботи.
Так. До жінки. А я тобі бульйончик зроблю, хочеш?
Хочу.
Твій любимий. Я бульйон роблю такий по карпатській, скажімо так, технології. <laughs> Він сам з Карпат.
Да.
Раз, і в них в селі так роблять такий бульйон, не так, як, ну, не так, як зазвичай. Так що, можливо, колись покажу рецепт. І він мене навчив, і все, мушу тепер для нього готувати. <laughs>
Щоб кожен раз рулетку цей рівень не брати в руку, я придумаю таку штуку, зараз виставлю рівень. І буду просто мурувати камінь.
Угу.
Її в рівні виставлю собі і перше.
І поїхав, так?
Так, на, на стінці лінію намалюю, а тут
Угу, угу.
а тут по, до правила буду. І все.
Клас.
Оставляю міліметр, щоб не доставало.
Сонечко не заскучився за муруванням? Я вже його на дух не переношу. Скажи, коли тако вимуровуємо всі палети, Вася каже, треба ще там два палета. У мене вже око починало дергатися від тих палетів. Хоча, тільки як залили фундамент, ми так мріяли про ці палети, ми так дивились весь час на ці машини, які їхали на друге будівництво, правда? <laughs> А потім вже все. Потім воно так проїлося, що, кажу, вже око дергалося, коли тільки треба ще палети. О, тільки не це. <laughs> Слава Богу, що ми це все вже пройшли. І, як то кажуть, дуже співчуваємо людям, які зараз тільки починають будуватися.
Що співчуваємо? Круто.
Я не знаю, я би вже не знаю, чи я би на це підписалася.
Ну ти вже не знаєш. Але людям круто, хай будують.
Ти представляєш, сонце, при, при тому всьому, що ми весь час в ремонті, ну, якби в будівництві, я привикла до таких от речей, да? Але мені це було важко. Прикинь людям, які взагалі до цього не цей, і вони в ремонті, їм такий стрес. Насправді це дуже стресово. Так що тут моральний такий більше треба настрой <laughs> правильний. Все, хочемо вже так зал до закінчення піти, стелі, всі діла, так, щоб я на зиму вже тут просто, просто, просто було дуже круто. Так, вже і кухню, і коридор ми доробляємо. Так, кухню ми вже ось так зробили. Кухню мені коханий трошечки збільшив, я його випросила на кінець, ну все, вже є обриси. Так, ось так буде. Я дуже задоволена. Так, трошки в нас бардачок тут. Що поробиш, ось така в нас кухня виходить. Сюди я планую ту всю стіну зробити активною, тобто тут будуть меблі аж під саму стелю. Все, пізніше все покажу. Зараз не дуже хочу показувати цей бардак. Ну, поки так виглядає. В майбутньому тут буде дуже красиво. Зафіксували для історії, як було, потім покажемо, як буде. Коханий кличе мене до себе, без мене не може.
Ну, може.
<laughs> Не може, йому скучно.
Нащо я тебе заміж брав?
<laughs> Щоб я була завжди, щоб я була завжди з тобою.
Да. Все, поїхали.
Каже мені, ото зараз мені прибрати, каже. <laughs> Каже, ой-ой.
Да.
Він не може, якби, ну, в такій грязі працювати. Він завжди тако попрацює, потім так і треба йти прибирати. Бо то, каже, зараз все рознесеться. Я кажу, слухаюсь. Правда, я так сказала?
От все було правильно до того моменту, коли ти сказала слухаюсь. Ти такого завжди кажеш.
Ну, видав мене, добре, добре. Поли мене, поли. Добре, я ще на кухню сонце приберу зараз бігом і до тебе. Так, все, починаєш закручувати вже, там? Камінчик. Ось така красота буде. Ось така красота буде. Так цікаво.
Там прошпаклювали, бо там буде видно цю частинку. Ідемо глянемо, що, що тут відбувається. Яка сама система. І для того, що у нас тут буде ніша, ми мусимо так робити. Ну так ми хочемо робити. Так, там Вася дирочку зробив. А що там дирочку зробив? Там ти будеш від мене гроші ховати свої? Мурчик?
Так, тільки щоб ти не знала це.
<laughs> Добре, я, <laughs> я не буду цього знати. Але ми собі зафіксуємо. <laughs> Ну, ти там будеш щось ховати, так? Да? Блоки якісь.
Так.
Угу. Окей. Так. Сьогодні мусимо там ще ту стіночку прошпаклювати, бо коли вже вставляться всі прикольчики, там не буде вже доступу. Тому треба вже на цьому етапі зробити. Прикольно так виглядає. <laughs> Дуже класно буде. Такі от дирочки, дирочки. Так, а я за цей час шпаклюю ось цю стіну. Йду ось цю стіну, фінішом вже йду. От, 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 от. І хочемо вже, як то кажуть, до завершення.